Сьогодні в нашому огляді бездротові тактичні навушники з шумопоглинанням, які можуть виявитися для вас дуже корисними. Вітаю! Це канал NITECORE Україна. Пропонуємо тактичні навушники Nitecore N E двадцять. Головною перевагою використання даного аксесуара є його здатність не лише якісно передавати звук, а й захищати слух від зайвого шуму. Принципова особливість N E двадцять – це можливість посилювати звукові сигнали та придушувати звукові сторонні шуми. Рівень поглинання шуму в цих навушниках досягає двадцяти шести децибел. Швидкість спрацьовування функції зменшення шуму становить нуль цілих одну десяту секунди. Це дуже зручно та ефективно при використанні навушників під час стрілянини. Nitecore N E двадцять має три режими користувача: режим з ослабленням зовнішніх звуків, режим посилення зовнішніх звуків і режим тиші. Сфера застосування навушників Nitecore N E двадцять досить широка. Всілякі військові чи поліцейські операції, коли потрібно чути чітко команди під час використання вогнепальної зброї, на будівельних майданчиках, в авіаційній промисловості, при аварійно-рятувальних роботах, а також у побуті, для прослуховування музики та розмов по мобільному зв'язку. У комплекті з Nitecore N E двадцять йде спеціальний протиударний та водостійкий зарядний футляр, який оснащений акумулятором ємністю п'ятсот міліампер годин. Самі ж навушники оснащені акумуляторами по шістдесят п'ять міліампер годин. Тривалість роботи тактичного девайса без підзарядки сягає чотирьох днів. Самі навушники працюють до восьми годин. Зарядний футляр до двадцяти чотирьох годин. Навушники заряджаються від футляра лише за годину. Вбудований порт ю ес бі Type-C дозволяє заряджати весь девайс будь-яким зручним для вас способом. За допомогою зарядного пристрою від мережі, за допомогою комп'ютера або ноутбука, а також за допомогою павербанку. На корпусі зарядного футляра є вбудовані світлодіоди, які інформують вас про рівень заряду, що залишився. Керуються навушники однією кнопкою. Вона включає, перемикає режими та керує телефонними розмовами. Nitecore N E двадцять можна віднести до найкращих навушників, які здатні передавати якісний звук без шуму. У комплекті з Nitecore N E двадцять йдуть футляр для перенесення та заряджання, запасні амбушюри, вкладки, темляк, кабель для заряджання. Замовити та придбати бездротові тактичні навушники з функцією Bluetooth Nitecore N E двадцять ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та заходьте на наш сайт, щоб знайомитися з новинками компанії Nitecore. До зустрічі!